Всім добре утро.
Добре утро.
Решили, пока... Решили покататися. А воно дощик іде.
дванадцять часов, начало первого, їсти захотіли. Хорошо, у Вовика палочки були.
Хорошо, що я борща наївся. Хорошо, як є борщ, я вам скажу. Ми оце ж одвикли були. Ну як одвикли, не знаю. Може, дома ми варили. І якось ми знаходили дома їсти. І охота було варити, і я щось там зроблю, зжарю. Ну якось так, що ну інтересніше. А тут ми привикли, тут чи то, що ми в Дніпровці, а там же ж, ну, магазини то були, ну тільки не так рядом. Тут, ага, ідеш,
Не було стільки грошей, щоб купити.
а, а може не було заробітка. І тут раз зайшов, раз зайшов, щось покинув, щось той, і додому купив.
Поїхали.
Нема. Ну дай з людьми побалакать. Спішить, куди вона спішить? І оце мене привчила за тридцять сім років спішить, я оце спішу, спина мокра, навіть як нічого не роблю.
Так сьогодні спішив з'їсти мороженое, що откусив пів язика собі. Зажив уже, не тече.
Зажив уже, <laughs> все нормально. О, так, а тут ми так ото привикли, то м'ясо кусман пожарим, то ще щось. Так, а оце вже пару раз, пару днів, ну вже два рази в неділю, то супчик був, тепер борщик. І треба привикнути, так таке діло, ну так ми жила, то
Перцю фаршированого хочу десь обичного українського перцю зеленого.
немає оцього жовтого, як типа Івенго.
Що, є уже, я пробачу.
Де ти пробачиш?
У кожних хлопців є, тільки вибрати треба.
А, поняв, поняв.
У хлопців бачила і отут
Так, їдемо і балакаємо, і слухаємо, і
мукбанг. Я ще одну паличку з'їм.
мукбанг палочками.
Одну ще з'їм і закінчиться мукбанг.
Палочки е- оливкові, я ж вам розказував, там оливки намальовані. Можу показати. Зараз я вам достану.
Не надо. <laughs>
Диви. Що ти все жалієш? Я не пойму тебе. Ти економно стала даже показати людям, що це ось що, дивіться.
А ти так шарудиш, не представляєш.
Ну, це прям таки, що ми? Нельзя пошарудіть. Ну то так. Ви думали як? Не так?
Губи з'їла. З'їла губи паличками.
М-м-м. Я язик чуть не з'їв з мороженым, а ти паличками. Ладненько. Зараз прокатнемося і вам
Учора мені кольцо купив. А, я не похвасталася.
пів зарплати віддав.
На мої пальці не дуже купиш, нема розмірів. А це одне підійшло. І мені так понравилось.
Ти дзвонила до Ліди?
Ні, ще не дзвонив.
Так подзвони. У нас же секретів немає від е, зрителів ніяких.
Ні, конечно.
Ну, ну тоді дзвони. А що? Відключатися не буду. Зачем?
На вихвалку.
На, на ви... А на що ти хотіла? Конечно, на вихвалку.
Диви.
Не пішли, бо дощ? І не собираєтесь ніде? Та я думала, може, хоч у обід сьогодні піцу десь поїмо. Вже місяць піци хочу. Ну так обіщала ти мені, що підем десь підем.
Палочки не заходять. Піца.
Так думаю, може ви... Хочу піци кусочок. Та думаю, може ви десь ходите, та ми зустрітимося, куди піти, куди податися.
А я кусочок рульки б не мішало. По-чеськи.
Да.
Я можу вас забрати, підвезти.
Вова, не перебивай, пожалуйста. Що ти кажеш? Не? Так може вас забрати у машину та повезти, чи куди ми, в який район? Ну, там можна в очереді стояти, виключи. Ну і правда не возиться з вами. Ви... Ми десь підемо поїмо піцу, а ви собі підете самі поїсте. Да? Ти знаєш, як туди заходить до Діани?
Та я знаю цей. Скажи, я скажу, ліфт. А як далі?
М. М. Доць. Угу. Добре. Машину поставимо і правда. До Діани зайдемо і поїмо піцу. У тебе штани, звісно. У тебе в машині нові штани?
Да.
Одінеш нові штани. Ти вже е, собира... <laughs> Так, а ти включив камеру.
Ну а що? Мы ж катаемся по городу.
Заїдемо до Діани, піцу поїмо, а він штани нові. Навірно, собирається від мене тікати. Та вже й гардероб у машині возить, щоб було що передіться. Да?
Да. И туфли есть там запасні.
І туфлі є запасні, бляха-муха. А це ж я просплю все і чоловіка потеряю. Він оце ж потихоньку туфлі в машину, штани в машину, кошелёк у кармані.
Штани в машину.
Скоро проснуся, буду ждати його з роботи, а його нема.
Не дождешься.
М. Тебе не дождусь, чи не дождусь, що не дождусь.
Як каже. Не дождешься, щоб я утек.
А. В любу вулицю Закопаного заїдь десь у любий край. І кругом будуть ходити люди толпами. Кругом.
Кругом туристи. Кругом туристи.
Угу.
І всі йдуть з телефонами, з навігаторами. В телефоні навігатор і шурують.
Дощик сіє. А як же ми будемо від машини йти додому?
Так тут всі є, там нема, він то йде, то перестане. У мене зонтик є.
Великого мого нема зонта?
Нема, твого нема.
Ща.
Пошел так.
Це ми біля ватри? Ні?
Ну, завтра біля светофора дальше.
Угу. Ага. Це ми біля жаб.
Да. Діти кричать день і ніч. І в нас під вікном, і тут в ресторанах. Ну.
У нас під вікном таке ощущення, що дитина та живе десь. І вона пож... пожизненно плаче. З утра до ночі, з утра до ночі реве, як різана. Диви. Це їде, а той гепає.
Нема діда на вулиці.
Нема, заховався.
Зайшов.
А може, то живий.
<laughs> Занесли.
Не достав. Так, ладненько, заїжджаємо на базу і будемо йти їсти піцу.
Я, чесно, перший раз побачила такі шишки. Обична тобі ялиночка, обична, невзрачна. І на ній оце наліплено отаких. Вони настоящі, гляньте. Може, хто такий бачить?
А ти думала, що там, приліпляв?
Я думала, прям як прилі- приліплені, да. Супер, дивіться, які. Як намальовані, новогодні настоящі. Оце краса природи.
А ну снимай, сейчас наши идут, снимай, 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 снимай.
Здрасте.
Здрасте, мордасте.
Присаджуйтесь.
День добрый.
Ми і свої мали. Ми. Що так, Богданська?
Смачного. Побачили піцу, забула даже снять. Начали зразу їсти.
Мороженка.
Богданові такий десерт. Тобі нравится, Богдась?
М, Там есть что такое шоколадное мороженое.
Вкусний? А,
Вкусно очень.
всім смачного, хто з нами снідає чи обідає. У мене чайок, у Вовика кава.
Ну що, понаїдалися?
Це було дуже вкусно, смачно.
Так.
Ніна, Ніна, привіт. Ми з тобою тут сиділи почти рядышком на тому столі.
Оце за цьому столику ми з Ніною, і як звати ще Ніна і, і Люда.
Ніна і Люда.
От тут ми сиділи, так. Да. Бо ми зайшли, хотіли на саме місто сісти, але були люди.
Да я скажу. Я ж не пробувала піцу тут, ви ж тоді піцу тут їли, а я не попробувала. Максим наш робить, дуже вкусна піца. Кажу Вовику сьогодні давай зайдемо і попробуємо, бо я ж перед операцією. Так, все вже швидко.
Все, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Все, пока-пока.
Так, стройка народного хозяйства. Розібрали старе, по нове діло. Що там, Богдан? Вітер розібрався. Подивимося з висоти птичьего польоту. Красиво, конечно, да?
Да, я з цього боку стану.
Дай.
Блай.
От ми вже й дома. Що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що до завтра, чи до завтра, чи до завтра. Тільки що попили кофе на задньому плані. Очки надів і хвастаюся, да, в очках. Хочу, хочу вам відповісти на один коментарій.
На несколько, чому?
Ну, зараз на один, а потім на другий. Получиться на несколько. Е, ти казала, що не може скласти сті- кажу, стиральну, <laughs> м'ясо, м'ясорубку.
Да, я сказала,
Та, е, ну, м'я- м'ясорубка вона так називається. Що там її складати? Одна пише умна жінка, що що там її складати? Понятно, що там її складати. Це якщо оця. А якщо з комбайна? Для вас це легко, да? Ну,
не для вас, а для Валентини Ігнатьєвої.
а, це Валентина Ігнатьевна.
Бо люди подумають, що ми, да, це Валентина Ігнатьєва писала, що я не розумію, що там, ну, що там не змогти скласти.
Бо я не дуже знаю. Ну да. Ну, якщо ви технічна людина, то вам це раз, як кажуть, проти вітра плюнуть. А якщо трошки зовсім друге направлення, нам носки плести, там, комбінезон.
Ні, ну що я не розумію, як м'ясорубку скласти. Я розумію, я, мабуть, і складаю не, не можу скласти не із-за того, що я не розумію, а із-за того, що там треба за...
Ну, отож за.
зажать, піджать, а у мене...
Ну, ну, ну я за що і кажу. Ти ж теж ж слухаєш. Оце таке діло. Так що трошки, ну, трошки не так. А хто ще пише, от як ти казала, лайки, дізлайки за мову.
Зараз підожди, я отвітю Валентині Ігнатьєвій, бо я давненько вже пройшло несколько відео, я не отвітила, я просто сказала спасибо за підтримку і все.
М.
Я думаю, що ви мене дуже давно дивитесь і ви бачите, які в мене руки. Три пальця в мене не працює зовсім. Зараз ще один, третій, два у мене не згинаються, а третій зараз воспалився так, що до нього не можна доторкнутися. Із-за того я не можу її скласти і зажати, і на е, Комбайні треба так якось підпирати, зажимати, щоб потім вона не одламався оцей е, сам хрюкало, щоб не одламалося, воно там ставиться на ножку.
Хрюкало оце ж.
В общем, е, там треба усилия. Я своїми руками не можу каструлю підняти, я своїми руками не можу миску підняти. Я думаю, що це вже мій старий підписчик, і вона бачить всі мої відео, і вона прекрасно знає, що в мене больні руки. Із-за того, тільки що вони больні, я не можу ними руководити. Із-за того я мішу кісто е, комбайном, качаю кісто машинкою, стараюся все, ліплю єдинственне пельмені трьома пальчиками, самими крайніми тими, які раб- робочі. Так що, е,
Хорошо балакать тому, в кого нічого не болить.
да.
Я одне скажу. І в кого спина не болить, може сказати, що ти там ото ходиш зігнутий.
Настройки б робив би, да?
Да, можна ще піти та робити. Да, можна. Можна, все можна. Кому можна, а кому вже нельзя.
Можна піти на мости, на мостах платять тридцять п'ять злотих, я вичитала в групі. За десять часов триста п'ятдесят можна заробити. Ну для того, щоб робити на мостах, треба, щоб було е, здоров'я і годи, і все.
Та ну понятно. Я приїхав, е, оце ж все ж воно перебивається темами. Я приїхав по уголь. Ну, роблю у, у пана і поїхав своєю машиною, треба було п'ять мішків угля чи десять. По двадцять п'ять кілограм у мішку. Там є база така угольна. І я приїхав, і там мужичок такий, поляк. І питає, скільки лат мені? От. Я йому сказав, а мені скільки? Я дивлюся, я кажу, ну так, шістдесят, ну, шістдесят з плюсом. А він каже, сімдесят п'ять. Ну, я б не сказав би. І він, а ким він робить? Він оце такий шнек насипає віса двадцять п'ять угля, все, воно дрррр зашило, і він гоп, і це ж з утра до вечора треба вистоять, ну, ну, смена, ну, вісім часов, наверное.
Угу.
А тут же ж не вісім часов, тут работають десять-дванадцять часов. Так що, е, а я б не вид, я б не, ну, не витягав би ці мішки. Тягаю, я тонну угля, бо це по двадцять п'ять кілограм у мішку, сорок п'ять минут я переносив. Ну, переносив так, метрів двадцять п'ять, там у кочегарку. Вроде би і чепуха, ну переносив. Ну потом, потом я п'ю таблетки вплоть до уколів. Диклофенак кололи мені.
Угу.
Ну і все. Так що тут е, такі діла. Індивідуальні, як кажуть. Так само і з м'ясорубками, так само з усім, так само, так само і так само. Так, що далі?
Ще на який коментарій? Кому там ухо ріже?
Кому картошка, кому картопля. Сьогодні коментарі, що картопля, того, що картошка, того й не добре чи не вариться, а картопля добре вариться. Не придирайтеся до слов, бо я буду придиратися, потім на мене мої зрителі постійно сердяться, що я устраюю розборки.
Ну,
А ми просто відповідаємо вам на ваші ж коментарі.
да.
Не придирайтеся до кожного слова. Ще один коментар про дізлайки.
Угу. А що там?
Ставлю дізлайк, бо ваша мова там стільки всього, ще туди польську добавте, якщо надо буде.
Ага. А ви, пожалуйста, пишіть на такій мові, як до вас обращаються. От ми до вас на такій мові, і ви до нас такій, бо ми не розуміємо, що ви нам написали. От, пожалуйста, отак нам і, і задавайте вопроси на цій мові. Тому що що ж ви задаєте на нам непонятній? Давайте на нашій понятній. От і все. Що я хочу сказати. От такий я, бачите?
А якщо ми добавимо польської трохи, то будете добавлять, розбиратися, ви ж сидите дивитесь.
Ви ж теж польською чуть-чуть давайте. Тому що, ну, да, учіть, а як же ж?
Учіть мову, учіть усякі мови.
Ви повинні розвиватися. Чи думаєте так просто? Ви ж бачили наші перві, е, які були відео?
А якщо не бачили, зайдіть, подивіться.
О, о, такі ми були. А зараз отак. Кулаком по столу і оце так. Буде так, як я сказав, а не так, як ви.
Я царь, що хочу, то і ворочу, казав у мультиках. Дивилася з Богданом в дитинстві мультики, так цар казав: я царь, що хочу, то і ворочу.
Да, це все шутки, це я з вами теж по столу шуткую, бо ви подумаєте, і правда, та зараз почнете там
Да. Розбігатися.
бояться мене, бо Вовка вам дасть. Ні, все хорошо, правильно, правильно, так і надо. Критика в первую очередь. А самокритика це ще лучше. Так що ми після цього всього обсудимо е, наше поведіння. Щось я себе слабо бачу. Наше поведіння і на следующий раз сделаем выводы і будемо додержуватися, що ви скажете, та й будемо робити. Ви ж розумієте? Ка...
Мову учить будемо мову учить.
Будемо учить, ви ж розумієте? Каждый учитель. Вот каждый учитель. Ви хочете бути учителем, і я буду. І я хочу бути учителем, і я буду вас учити. Вам не нравится, ні? От і мені не нравится. Так, ладненько. Що то в мене на голові? Надо хоч придивитися. А, понятно. Ладненько. Всім пока. Підемо зараз у парк. Нас на дощ заходить.
І будемо вчити мову.
І будемо <laughs> вчити мову.
Будемо додавати до цієї нашої розговорної мови польську.
І польську добавимо, і ще, може, якусь придумаємо, яку вам непонятно.
Все ви понімаєте. І все ви зрозумієте, все ви понімаєте. Ну, от щось не складується, да? Ну нічого. Терпимо, поки ми терпимо. Да? Ви нас, а ми вас. Всім пока. Пішли ми у парк собиратися. Оце, бачите?